І внаслідок боргових ям і не може здійснювати опалення на наступний рік. Стоїть питання про передачу цієї котельні на сьогоднішній день. Коли ми почали опалювальний сезон, ми отримали 5 листів, може більше листів, про те, що котельню не можуть отримати внаслідок збитковості даних послуг. Стоїть питання, з однієї голови передаємо до нас. Ми це питання також вивчали і останній раз вивчали 8 числа. Не бачучи через те, що ОТГ не бере тимчасове користування, а є хворі, стояло питання, як допомогти. Ми думали, що цю котельню витягнемо саме підприємство 8 числа. Ну, 8 числа змінилися деякі умови. А що саме змінилося? Є прийнятий бюджет Верховної Ради, де на медицину зменшено на 15 мільярдів, де з лікарень, яких є на Волині, 11 буде збиткових, 7 ймовірно збиткових з 35. Пакети, наприклад, ковідний, в мене пакет мінус 20 мільйонів, поліклініка коефіцієнт мінус, коефіцієнт вноситься 0,5, паліатив 0,7. Чи ми заробимо ці кошти? На сьогоднішній день не прийнятий бюджет ОТГ, який нам допомагали фінансувати саме комунальні платежі. Я цифри не знаю. І через те я би просив, як керівник, що це питання перетягнути до 23 числа, а далі повернутися до нього. Якщо ми тільки будемо мати кошти, хоч би попередні, щоб ми могли спрогнозувати, я готовий її завдати. Через те, що мені треба провести закупівлю палету, відповідно тендер, взяти ліцензію на викиди, прийняти кочегарів, тобто цілий комплекс справ, яких ми не працювали. Другий момент – це в мене зауваження як керівника. Тепер до депутата. Я би просив внести в цю мову. Ми робимо підтримку комунальному, робимо програму підтримки «Райтеплобуд». Обов'язково цьому вписати, що «Райтеплобуд», керівник має забезпечити ремонт тих запчастин, щоб їх передавати. Обов'язково. Він має дати все ціле. Такі в мене зауваження.
Питання можна?
Прошу.
Я так розумію, що та котельня і не тільки вашу лікарню, а тільки вашу зараз на даний час.
Тільки нашу. Так.
Ага, добре, дякую.
Дивіться, рішення підписується в місячний термін, так? Ми можемо проголосувати це питання. І потім у вас є до 23-го, щоб нам сесію ще раз не збирати. Ну, бо сесію за одного питання зібрати зараз, ну, теж не вийде. Сьогодні 15, 23, 8 днів лишилося.
Делегувати може голові.
Ну, да, а у нас місяць є часу підписати ці документи.
Дивіться,
Шановні колеги, в будь-якому випадку ми приймаємо рішення. Рішення ж, механізм реалізації рішення. Рішення вступає в дію або реалізовується тільки з моменту підписання двостороннього акту приймання передачі. Тобто питання приймаємо тільки зараз ми. Чи прийме лікарня, це вже якби їхня воля, їхнє бачення і розуміння ситуації.
Ми не заперечуємо вам віддати, чи як?
Просто я хотів би ще раз повідомити, що ця ситуація не нова, вона вже триває більше як
Не заперечуйте.
А ви далі собі вирішуєте.
3 місяці. Не знаю, я ще раз повторюся, питання стоїть в чому, що на сьогоднішній день розмір вартості наданої гігакалорії не відповідає затратам, які несе юридична особа, яка виготовляє цю гігакалорію. Тобто,
Тому воно збиткове.
да, тому взагалі збиткова, не то що збиткова. І тому наше комунальне підприємство протягом 3 місяців зверталося у всі інстанції, які тільки можна, і до обласної військової адміністрації, і до власника лікарні, це Підгаєцької територіальної громади, з проханням вирішити це питання в будь-який спосіб. Чи це хтось буде купувати ту сировину, ми будемо переробляти її і в такий спосіб опалювати. Чи, можливо, самим, наприклад, ми звернулися до ряду територіальних громад і передали їм ці котельні для того, щоб вони самі забезпечували цей процес опалення, оскільки територіальна громада не є платником ПДВ, вона вже як мінімум 20% зменшує вартість виробної гігакалорії, і крім того, з власних джерел вона може фінансувати це. У даному випадку ми не знайшли ніяких механізмів вирішення цієї питання безпосередньо з Підгаєцькою територіальною громадою. Ми повідомили, у нас договір про забезпечення теплового носія до 31 грудня. Ми повідомили територіальну громаду, що ми не зможемо технічно, фізично не зможемо, оскільки в нас немає сировини, з 1 січня опалювати. Тому ми зараз, один із варіантів передати безпосередньо юридичній особі або лікарні, яка отримує цю теплову послугу, для того, щоб вони самі змогли забезпечити цей. Ну, яке би ми рішення не прийняли, просто комунальне підприємство 1 січня не буде подавати тепловий носій.
То виходить, від Підгайцівської територіальної громади залежить, чи будуть люди в теплі, чи будуть в холоді.
Лікарня. Можна, будь ласка, у нас на бюджетній комісії було передано з районного бюджету 500 тисяч, для того, щоб лікарню отопили. Да, ну, знято з захищеної статті заработна плата, передано, щоб запустити цей процес. Райдіпробут не може згідно закону підняти вартість, тому вона є збиткова. Я думаю, що для керівника буде прерогатива звернутися до територіальної громади, що в нас є рішення про передачу, і що територіальна громада таки все-таки виділила кошти.
Ну, я скажу наперед, можна?
для опалювального сезону.
Справа в тому, що ви приймали розпорядження, яке зараз в міжсесійний період. Ви ж цю передавали котельню їм, тимчасове користування. Вони не взяли. Питання, яке ляже на мені, це 1 мільйон гривень. Я маю десь заробити мільйон гривень, щоб отримати котельню. Оце я вам розказую.
Або їх має дати територіальна громада.
Або і територіальна громада.
Компенсує комунальні витрати.
Це не комунальні витрати. Справа в тому, це я називаю цифри, я маю взяти в штат кочегарів, я маю взяти, це не комунальні. Комунальні, якщо вони зо мною розрахуються по комунальних, це я не говорю. Це витрати, які йдуть на котельню. Тобто, хто буде палити? А кочегари де?
Чотири кочегара, інженер.
4, ну 5, 4,75 має бути круглодобовий пост, плюс, ну ми все це обговорювали, і це ми говоримо. Це 1 мільйон. Тобто я маю знайти мільйон десь своїх коштів, щоб її отримати.
Ну, у вас є територіальна громада.
Ні, я перепрошую, я просто ще одне слово скажу, чи я в змозі це зробити.
Є власник
Я не, ну, через те я кажу, що я утримуюсь від цього. Другий момент, ви ж знаєте, що в нас є комунальні заклади, які мають 6 мільйонів заборгованості в нашому районі по зарплаті. Дякую.
Колеги, не питання, а радше ремарка. Прикро, що зал залишив представник законодавчого нашого органу В'ячеслав Володимирович. Варто було б запитання задати, приймаючи таке рішення, чи передбачив законодавець механізми компенсації, а якщо не передбачив, то чому? Бо інакше воно виглядає популістичним, це перекладання на самих потопаючих.
Я вам відповів, В'ячеслав Володимирович спільно от, із головою військово-цивільної адміністрації, зі мною, і з обласною радою, і з обласною адміністрацією. Ми спільно вирішуємо це питання. І воно в глухому куті. А глухий кут сформований лише Підгайцівська територіальна громада. Все перлося туди. Все.
Тобто, знову ремарка, власне, сьогодні ми хочемо чи приймаємо рішення про те, ми не вирішуємо питання по суті, а приймаємо рішення про те, хто буде в кінцевому випадку нести відповідальність.
Ну, розумієте, і
Так? Знімання відповідальності, перекладання на
в нас, в принципі, це зрозуміло.
Тож не вирішується воно по суті поки що. Дякую.